Дівчата часто сприймають претензії чи критику як напад якийсь. Ну, тобто я кажу якусь пораду там чи критику, а вони починають захищатися такі, а взагалі-то ти теж отак делал? А ну я тут до чого взагалі?
Ти тільки що почав запитувати, і якась дівчина.
І, да. Моя 100%. Вже захищається.
Да.
Ну, так, отака претензія, коротше.
<laughs> Вона тобі факт показала.
Це ти що сказав?
<laughs>
А як ти це назвав? Критика?
Ну, або порада, або критика. Ну, тобто, або я раджу.
Порада?
Вражеська територія.
Порада. Порада. А можеш навести приклад? Маленький якийсь, будь-який.
Будь обережен, це капкан, бля.
Ой, блядь. Отут вже все, тут вже
Це, блядь, я знаю цю
Маленький. От
мінне поле.
інтонацію.
Сережа, порадь мені щось.
Та, блядь.
Зараз.
Ні, просто ситуація, яка нещодавно у вас була, ну,
Можеш придумати?
Та все, пізда.
з чого ти взяв, що твоя порада сприймається як претензія?
Одразу. Я не думав, що я прийшов знятися на шоу і розійтися зі своєю дівчиною. Я не думав, що в мене такий план сьогодні.
Ні, а серйозно, давай якусь, ну, да, спробуємо. У нас є лайфхак, як ми можемо викрутитись.
Давай, давай.
Я Ізабела, давай. Ну, да,
Ахуєть. Точно розходимося сьогодні. <laughs> Ізабела.
ну, давай, типу, ти мені щось порадиш. Ну, давай.
Якась має бути ситуація.
Ну да.
Да. Може, якусь ситуацію.
Мені так подобається, як вони мініатюри грають.
Ми збираємось, ну, збираємось кудись, і я там одягла якесь там кліторне плаття.
<laughs> Літер не плакав.
Кліторне плаття.
Кліторне.
Так, ну на грані відміни, я поняв, добре. Кохана, кохана, як ти дивишся на те, щоб трошки довшу сукню одягнути сьогодні?
Угу. А в мене нема такої.
Бо ти не купив.
Ну все, тут вже не виберешся з цієї фігні.
Ні, ну окей, твоя порада про те, що вона вдяглась не дуже. Ну, типу, її лук некрасивий, так?
Ну це така ситуація. Ну, наприклад, в неї болить голова, і я кажу їй, не засинай під звук телефону.
Угу.
І вона така, а взагалі-то ти теж так постійно делаешь. Типа.
Так а що ти так робиш, а їй радиш? Ну.
А в мене голова не болить, а в неї болить.
І взагалі в мене болить голова від тебе.
Ні, а у них голова часто болить, это у них.
Ну да, тут я сумніваюся, що <laughs>
Ні, тут не так. Ну, голова болить, і ти одразу намагаєшся вирішити цю проблему. Ти спочатку сходи і принеси какао, наприклад.
А чо какао?
вона не любить какао. А оце я пам'ятаю.
Хорошо, принеси ти
Таблетку, пігулку.
те, що вона любить. Анальгін, цитрамон, ну щось із цього.
<laughs> Вона любить, вона
Какао, аналгін, цитрамон, это...
Да, в неї wishlist,
дімідрол. <laughs>
в неї wishlist навколосвітня подорож і німісіл, да?
Міфедрон.
<laughs> Це.
<laughs> Ну да.
Просто отаку коробку аптечки принеси їй.
Знеболююче якесь, масаж зроби, бо дуже часто ці сосуди защемляються.
Ні, ну я ж даю пораду, щоб не просто симптом він прийшов і все, а щоб в довгостроковій перспективі це вирішити.
І він дає, розумієш, щоб далі не вирішувати, він дає їй пораду на майбутнє, щоб вона більше такого не робила і
Ну, звісно. Щоб вона не зверталась.
Щоб в неї більше не боліла голова.
не зайобувала
Ось
То, що вона прийде до
його.
оце є
тебе.
Всьо.
претензія оця, коли я кажу якусь пораду, і ви такі, оце він, блядь, навмисно це робить, блядь.
О, а що можете порадити, щоб контраргумент, щоб я їй такий, ха, аперкот.
Ну, не вживую, а словесно.
Не фізично, да?
Не фізично так.
Словами ще треба сказати.
Це можна і...
Що-що?
Словами ще треба сказати.
Ну так.
Я тебе люблю. Все одно.
Ні, це херня.
Все одно, якщо уточнювати все
Та все.
Все одно, яка б ти хуйова не була,
одно, то це точно не.
Да.
Це точно порада,
Я
<laughs>
дівчата?
приймаю.
я тебе дуже люблю.
Я приймаю тебе і змінювати не хочу. Я люблю тебе такою, яка ти є.
Ти хоч зараз і неадекватна, <laughs> але я тебе дуже сильно
Але я тебе люблю.
Ви хочете, щоб мене розчленили після цього, блядь, или що?
люблю.
Я ж пораду прошу.
Ні, ну це реально правда. Ну, добре. Треба завжди питати.
Прийняти, от вона тобі каже, а помні, що тоді, ти скажеш, да, я був неправ.
Ні, я знаю, в мене є порада.
Все.
У мене є порада. Дивіться, коли отаке щось летить в вас, і ви не встигли увернутися, то ви одразу кажіть таке. Скажи, сонечко, тобі зараз потрібно...
Пізда.
Це перший варіант, перша опція.
<laughs> Мені подобається.
Сонечко, тобі зараз потрібна моя допомога і вирішення цієї проблеми. Чи мені просто тебе пожаліть і обнять, і щось принести тобі. І все.
Ми коли сваримось, блядь, я не перетворююсь на Карпачова, блядь.
І вона тобі сама скаже. А ти перетворись.
Ми отакі, блядь, там нема. А знаєш?
Це твоя дитина, це твоя дитина.
<laughs> Добрий вечір, студія.
Опа. Ні, такого нема.
Ну так спробуйте цю фразу десь там собі на бумажці напишіть. Чуєш, що ти вже як оце починаєш красніть від гнєва? Дістань бумажку, прочитай. Кохана, тобі зараз
Ми
А
потрібна моя допомога.
вбиваємо дітей.
потім кохана така, що ти ті бумажки, сука, читаєш?
Блін, Таня.
Со мною говори, в глаза смотри.
Это твои шлюхи тебе написали. Я, нет, это Таня и Лена. Я ж говорю.
<laughs> Блін, а ти уяви просто скандал, розрив, таке все імпульсивне, він просто...
І він з бумажечкою.
Не, А4, подожди.
Я записав, мені дівчата сказали.
Ні, він просто такий, очі наші, і щось на небо.
І з кадилом.
Да, якщо він цю бумажечку ще в Біблію ховає, він дістає Біблію під час сварки і такий зараз, зараз, зараз.
Ти що там?
Це чисто Константин.
Я просто уявляю, як я висказую все своє недовольство, всі свої злі емоції, він такий дістає і читає.
Так а тут же ж ситуація не в тому. Ситуація в тому, що от людина каже, мене болить голова, і типа, а він якби наче вважає, що він пораду дає, а він насправді критикує. І все. І тоді,
Він допомагає.
от, і треба спитати, тобі допомогти щас? Чи просто обійняти?
А ми що такі тупі?
<laughs> Ти розумієш, вони рандомно, блядь, кидають.
А ти хочеш почути відповідь на це питання?
Чисто лототрон, що витягнеш?
Ні, ну просто іноді бувають такі рекомендації, що типу, блядь, а я що, сама не знала?
Ми що, тупі?
Ну, типу, я...
Що не треба засипати під телефон?
Ну, типу, не треба спілкуватися з колишніми. Нормальна порада? Нормальна
Коли голова болить? Чи що?
Завжди.
А чо тут колишні? Я не спілкуюсь, в мене їх нема.
Це приклад просто.
Ти спілкуєшся?
Зависли, зависли.
Ні, подожди, не туди.
Ні.
Блядь, кому ты это показываешь, блядь? Что?
Женя!
Коротше, я поняв.
Всім вам.
West Coast, East Coast, блядь.
Всім вам показали.
Ну, да.
Фіксики.
Ну реально, а чим моя порада вам не підходить?
Ну, в мене двоє дітей, зрозумійте.
Це якийсь капець.
Ой, Чоловік-паук.
Я вважаю, що моя порада дуже терапевтична.
Ну, я її зрозумів. Типу, спочатку емпатія, потім підтримка.
Терапевтична.
Спочатку ти такий, я поняв.
Що складного, я не розумію.
Да. <laughs>
Ні, а буває у них такі, ну я же казав тобі, а ти от мене не слухаєш.
Насправді, претензія...
Я завжди так кажу. Я завжди своїй дівчині кажу, ну я ж говорив, я ж говорив, я ж говорив.
Ну а навіщо ти, ну ти...
Ну тому що я говорив.
А чого ти тошниш сидиш?
Ні. А ти, виходить, самостверджуєшся на фоні її проблеми.
Ні. Ні, вона
Да.
Це віртуозно.
запуталась. Вона
Розпутай її.
Я знімаю шляпу.
запуталась, вона не знає правильну відповідь. Я як...
Правильна відповідь Б.
В бумажечці в тебе ж там варіанти відповіді.
Написано. Рішебник до життя.
Серег, давай ти.
Ну, ви ж помітили, що моя претензія з самого початку була трошки зірочкою, тому що я їй сказав, і ви одразу почали захищатися, блядь, і нападати.
Да. Да. Так от.
І ви її підтвердили. А що мені треба було робити?
Бо ми хищниці.
А тобі зараз треба підтримка, <laughs> чи мене тебе послухати?
Хищниці. Я ж бачу, що ти леопардова і сидиш така.
Леопардо.
Спитай в неї, тобі треба зараз від мене вирішення? Чи просто пожаліть тебе? І все. І вона тобі прямо скаже.
Ні, не скажу. Бля, ну вона скаже, а ти що, блін, не можеш додуматися? Я маю тобі зараз сказати, що тобі треба робити. Ти що, тупий?
Добре, ну випишіть собі якісь, знаєш, дії, алгоритм дії, коли якась фігня трапляється, ти такий, перше,
Та не треба.
А, ходіть, Б, удар.
аромасвічку зажечь.
Що?
Аромасвічечку зажечь трошечки. Може, включіть якусь музичку ненав'язливу.
Енігму.
<laughs> Ні.
Так в неї голова болить.
Ну тихенько, ну тихенько. Благовонія.
Я вмію.
Музика, різкий запах, все, що потрібно для голови.
Не ті.
Серега воняє на благо, да?
<laughs>
Шкарпетки свої кинув, блядь.
Просто переключити ну, от, добре, відкрий вікно, провітри. Ну, не знаю, алгоритм дій. Напиши собі на прям популярні проблеми. Болить голова, ти мало заробляєш. На всі проблеми одразу алгоритми. І все.
Їх тільки дві, і ти їх назвав.
Та ні, я думаю, просто, ну, якщо в неї болить там голова і о.
І о. Болить голова і о.
І о. Да. Ну просто запитай, все. Скажи, давай я тобі дам пігулку або щось смачненьке куплю. Обійми її і все.
Угу.
Велика мілка, ну, завжди вирішує дуже багато питань.
Велика мілка.
Угу. Здоровенна така.
Особливо, коли діабет.
<laughs> А прикинь, вона її потім прищами посипає, скаже, та, блядь, це твоя шоколадка це.
І там теж алгоритм має бути слідом.
Ти бачиш, в неї просто боліла голова, а ти ще вони розкрутили тебе на шоколадку, на обійми.
Да.
А ви коли хворієте? 37,1, він же, блядь, відпускає гріхи.
А ти знаєш, ви знаєте, що таке, коли температура у чоловіків? Ти знаєш, як крутить яйця, блядь? Ти це б жах. Ну кажи, що воно.
Яйця?
Ну.
Та мені не крутило яйця по температурі просто. Ні, ну
Це якась інша хвороба.
Ні,
це дуже жахливо. Я розумію, це жахливий
Я вибачаюсь.
може, це моя якась фізична особливість?
стан. Але просто, що прям яйця крутило, мене не було.
Мені здається, він просто як духовка, його дівчина підкручує там по Цельсію, просто, блядь.
А може ти на різьбі сидиш просто постійно?
Ну, ви вмираєте, 37.
Коли 37 це...
У мене, коли останній раз я хворіла, 39.
Ну це приблизно, як коли ви народжуєте, у нас так...
Да, десь так.
39 температура, я і постирала, і на роботу сходила, і
Що больная?
І їжу...
приготувала. Ну так, ну да, я ж хворіла, я ж тобі кажу.
Ну да, ну да.
Ну, а навіщо ти це робила?
Ну. А хто буде робити, коли в нього 37,1?
Виходу нема.
А коли ви хворієте, ми в аптеку сходили, чайочок зробили. Ну, Таня бульйон не зварить, але хоча б холодець розтопить,
І дякую їй за це. Дуже
Я
знаєте.
дякую.
мівіну може заварить.
<laughs>
Ні-ні-ні, Танюш, не треба.
Там бульйон теж.
Щоб ти такий, гречка, блядь? Як вона сюди потрапила, блядь?
А можна залити гречку водою і получиться бульйон?
Вийде борщ.
А так легко получается.
Якщо ти зальєш гречку водою, це буде гречка на воді.
Повторно. Гречка на воді. Непогано звучить.
А ти знаєш, що немає рожевого майонезу для шуби?
А чим її намазують?
Ну, буряк.
Де там буряк? В шубі буряк є? Йо, твою мать.
Свікла. Як ну?
Свікла то не наше. Наш буряк.
Ау, наш буряк. Фу, блядь. <laughs> Злякав.
Чуть Крим.
Ще б трошки, ще б трошки, і все. І пізда державності українській.
Сейчас еще пиздани.
Через оцю свіклу їбану.
Матрешка! І все.
<laughs> Трошечки.
Короче, фінал який? Якщо у вас щось болить,
Треба турбуватись про жінок.
Більше турботи, більше турботи, будь ласка.
Да, більше турбот.
добре.